Всім привіт! Продовжуємо говорити про бази даних. Сьогодні ми з вами розберемо, як правильно обрати тип бази даних для вашого проєкту, а може й не один. Нагадаю, що ми говорили про те, що всі бази даних в світі діляться на два умовних типи: це SQL база даних і non-SQL база даних. Non-SQL база даних, в свою чергу, діляться на колонкові, key-value, документ-орієнтовані і графові бази даних. SQL-подібні бази даних, в свою чергу, теж можна поділити на два типи. Перший тип – це реляційні бази даних, це ті бази даних, які використовуються в розробці, і саме про них ми будемо говорити. І другий тип SQL-подібних баз даних – це аналітичні бази даних або OLAP бази даних. Про них ми в цілому не будемо говорити, ну, окрім цього заняття. Тож, як обрати серед цього різноманіття той тип баз даних або декілька типів баз даних, які потрібні вам на вашому проєкті? Потрібно поставити замовнику 4 простих питання, і, отримавши відповіді на ці питання, можна зробити певні висновки. Можна в цілому задати і більшу кількість питань, але я визначив 4, які, на мою думку, мають визначальну роль. І перше питання, яке потрібно поставити, це який переважний тип даних існує на проєкті, складні чи прості. Неодноразово я стикався з тим, що бачив, як розробник підключає до умовного landing page або маленького сайтику базу даних типу PostgreSQL або MySQL або MariaDB, тільки тому, що йому потрібно зберегти десь 2-3 речення або змінних. Відповідно, це не дуже правильне рішення є, і для цього можна було б використати і більш просте рішення, таке як key-value сховище, якщо умовно в нас є ключ і в нас є значення. Немає сенсу задіювати цілу реляційну модель для цього. Ну, з простими даними більш-менш все зрозуміло. А що ж таке складні дані? Складні дані – це просторово орієнтована якась структура. Найтиповішим прикладом складних даних є дані юзера. Якщо ми розробляємо сайт, в якому людина може авторизуватися, і, наприклад, це буде інтернет-магазин, в якому щось можна купити, то ми стикаємося з тим, що в нас є в людини певні параметри, які належать їй тільки в рамках однієї якоїсь ситуації, або, як їх називають, так, доменної зони. Коли людина авторизується, в неї є властивість логін і пароль. Фактично, більше взаємодія з цим сайтом вони їй не потрібні, вони потрібні тільки під час авторизації. У людини є властивості, які притаманні їй як особистості. Це ім'я, прізвище, там, дата народження, ну і інша персональна інформація. І в людини можуть бути властивості, які притаманні їй як покупцю в вашій системі інтернет-магазину. Тобто там перелік товарів, які він купив, історія замовлень, якісь лайки, коментарі і тому подібне. Все, що стосується з його діяльністю на вашому сайті. Відповідно, ми приходимо до того, що ці дані можна розділити на різні типи об'єктів і мати окремо user як людина, що авторизується, покупець як людина, що покупає, і персонал як особистість для того, щоб відобразити дані їй в особистому кабінеті, наприклад. І немає сенсу все поєднувати це в одну табличку. Ми можемо створити декілька маленьких записів, і для цього більш за все підходить реляційна модель. Ми її на минулому занятті трошечки подивилися, що в нас є можливість створювати окремі ізольовані таблички, які між собою мають зв'язок по якомусь foreign key. Або можемо використати документ-орієнтоване сховище, в якому будемо зберігати в денормалізованому вигляді складний об'єкт з багатьма вкладеними об'єктами, що дасть нам швидкість запису, швидкість пошуку, але нагадаю, що нам потрібно буде на бекенді якось співпоставляти цю інформацію з тим, що ми очікуємо, тому що в документ-орієнтовану базу даних немає чітко визначеної структури, і ми можемо зберегти там будь-які дані без проблем. Наступне питання, яке потрібно поставити, це яка основна операція буде: запис чи читання даних, тому що певні бази даних мають більш швидкий запис, а деякі більш швидкі читання. І навіть якщо ми по якимось причинам зупиняємось на реляційній моделі даних, тобто вибираємо, наприклад, MySQL, то там є теж варіанти оптимізації таблиці під запис чи під читання. Є таке поняття, як engine у таблиці, і обираючи його, ми можемо заточити таблицю або під більш швидкий запис, або під більш швидке читання. Тобто, якщо ми обрали реляційну базу даних, тут теж є варіанти оптимізації. Але якщо в нас по інших критеріях, які ми визначили собі, підпадає, що нам підходить більше нереляційна база даних, ми можемо вибрати або key-value сховище, якщо нам потрібен і швидкий запис, і швидке читання, і в нас прості дані, або колонкову базу даних, якщо нам достатньо тільки швидкого читання, і ми готові миритися з довгим записом. Нагадаю, що вона переіндексує всі, при кожному записі переіндексує всі колонки в собі. І або обрати документ-орієнтовану базу даних в будь-якому іншому випадку, тому що вона і швидка і на запис, і на читання, але має інші недоліки, про які ми говорили. Наступне питання, яке варто поставити, це яке призначення даних: відображення чи аналітика. Як я вже сказав на початку сьогоднішнього заняття, є серед SQL-подібних баз даних аналітичні бази даних або OLAP бази даних, які призначені для аналітики даних. І якщо у нас, наприклад, є якась інформація, яку ми збираємо щодня і зберігаємо в атомарному вигляді, наприклад, кількість унікальних відвідувачів в день, ми кожного дня в 23:59 фіксуємо кількість унікальних сесій, які в нас відбувалися. А наша задача стоїть загрегувати дані по тижням, декадам, місяцям, кварталам, півріччям, рокам і так далі, то немає сенсу це робити безпосередньо в базі даних MySQL або якійсь іншій. Якщо це разова операція, звісно, це можна зробити, але якщо це вимога постійної агрегації таких даних, то легше вивантажити ці дані в OLAP базу даних, і вона сама будує залежності між цими даними з можливістю агрегацій. Або якщо в нас дані, які не мають чіткої структури, ми можемо використати графову базу даних, вивантажити туди і отримати теж певний результат. І останнє питання в моєму переліку – це скільки даних буде у вас, багато чи помірно? Чому тут немає слова «мало»? Тому що якщо ви навіть один рядок даних хочете зберегти кудись, це вже є помірна кількість. У вас є база даних і, відповідно, у вас виникає ціла низка вимог до оточення, підтримки її, безпеки, доступів і так далі. Тож немає поняття малої кількості даних, є помірна або велика в базах даних. Так от, що таке багато даних? Тут ми підходимо до поняття Big Data, і якщо ви будете шукати в Google визначення цього поняття, то ви знайдете безліч статей, в яких може бути різноманітна інформація, яка вказує на те, що таке Big Data. Особисто я для себе за свою кар'єру визначив, що Big Data – це коли в тебе вже фізично не вистачає місця на жорсткому диску, щоб зберегти всі свої дані в рамках однієї СУБД або БД. Відповідно, тобі потрібно масштабувати цю базу даних на декілька серверів, реалізовувати кластерне рішення. І тут ми приходимо до того, що якщо ми використовуємо реляційні бази даних, то у нас не буде дуже гнучкового і легкого кластерного рішення. Будуть пляски з бубном і постійні проблеми з консистентністю цих даних. Реляційні бази даних дуже погано вміють в кластеризацію, в той самий час, як будь-яка нереляційна база даних набагато легше масштабується і може працювати на декількох серверах. Наприклад, документ-орієнтовані бази даних типу Elasticsearch вміють працювати на сотнях серверів в рамках однієї СУБД. Тобто ми робимо запит до однієї СУБД, а вона сама знає, на якому сервері зберігається яка частина наших даних, і дуже швидко передає нам цю інформацію. Таким чином, знаючи ті питання, які потрібно поставити замовнику, маючи відповіді на них і знаючи особливості різних типів даних, ви можете підготувати архітектурне рішення, яке більш за все буде підходити саме під цей проєкт, на якому ви зараз працюєте. Дякую за увагу, до зустрічі на наступних заняттях.